Так, друзі, всім доброго дня. Ось я зараз прийшов до каченяток. А, ранок, рано, рано вранці. І хочу вам їх показати. Це каченятка, які я знімав попередньо, останнє відео. А вже вони такі великі, гарні, вже вони дуже взялися, підросли. Серед, серед них є чуть-чуть менші, тому що то з інкубатора мої домашні. Ось, а ці куплені муларди. Такі красиві, великі, гарні. Е, я їх до цього часу е, годував тільки кормом. А зараз я вже буквально десь тиждень часу перевожу їх на, е, на кукурудзу, більш-менш на домашній корм, тому що вони великі, їдять багато і корму трошки, виходить, треба забагато. Тому буду їх потихеньку переводити. Зараз в них їсти немає нічого, пити теж. І я хочу вам показати, чим я годую, що я роблю, як я це роблю. Хочу вам більш детальніше показати. Ось такі гарні каченята. Великі, дуже гарні, такі тісненькі. Трошки вони боязливі у нас, але нічого страшного. Це не є саме страшне. <laughs> Зараз я вам все покажу. Е, тут, до речі, з цими качками ще я забрав від качки десять індокаченят. Вони самі більші тут, і вони теж з цими. Ось так. Тому зараз хочу вам все показати. Е, так, друзі, це у нас кукурудза, крупа кукурудзяна. І я вам показую е, комплекс, який я сам придумав. Я сам, ну, я, в мене немає там якогось е, супер комплексу, там якогось е, рецепту, але я ось так беру кукурудзи, крупа кукурудзяна і небагато. Ось, це у нас крупа кукурудзяна. І далі вже будемо додавати корм. Поступово будемо переводити. Так, друзі, ось це наша кукурудза, е, крупа кукурудзяна. Це у нас є корм е, після двадцяти днів, е, а це є корм до двадцяти днів. Це для маленьких каченяток, це для великих. Е, оскільки у мене корму вже дуже небагато, а він не з дешевих, він дорожчий, то я додаю і той, і той корм. Трішки того і трішки того. У мене немає ніяких там, як сказати, <laughs> розрахунків, але я додаю там, ну, вже дивлюсь просто, скільки там важу кукурудзу. От, наприклад, в мене десь приблизно тут сім кілограм кукурудзи. Я додам там, наприклад, дві баночки цього корму і дві баночки того корму. Баночка ось така невеличка. Ось.
І додам ще преміксу. У мене є премікс, біовіт, я додам ще преміксу до цього комплексу. Це так, я сам <laughs> зробив такий розрахунок для себе. І зараз я покажу. Ось так. Ось так, баночка один. Баночка два. Це після двадцяти, це цей, що для старших. І дві баночки додамо того, що, того, що для менших. Раз. Два. Є у нас дві баночки. Далі у нас це у нас біовіт. Я його пересипав в таку баночку, щоб мені було зручніше. Ось. Е, там е, все по кілограмах на рахунок цього преміксу, там все по кілограмах. На, на цей корм у мене розрахунок. На цей корм е, приблизно три ложечки ось цього преміксу. Зараз ми насиплемо. Маленька чайна ложечка. Один, два і три. Ось такий комплекс. І зараз ми його ретельно, дуже ретельно розмішаємо, щоб наш премікс був кругом в кормі. Ось так. Так, друзі, е, корм я наш розмішав. Получилася ось така однорідна маса. Два корми до двадцяти днів, після двадцяти днів, кукурудзяна крупа і премікс. Получився ось такий корм. Зараз покажу, як я буду його насипати і як вони його люблять, як вони їдять. І одразу вирішив для вас показати ще відео. Е, я буду... Ну, я каченят, в принципі, вже повністю пропоїв. Залишилось тільки ось такий препарат. Я зараз його буду розводити в воді. Це, напевно, якісь е, вітаміни. Вітаміни. Я не можу нічого сказати, тому що я в цьому не розбираюся. А оскільки я не розбираюся, то я краще не буду нічого говорити. Називається Toltracox. Ось такий препарат. Е, мене каченятка вже більші. І оскільки їх більше, в багато кілограм, я думаю, що там у мене зараз вже є кілограм п'ятдесят, е, то я чуть-чуть більше розвожу. Там на літр води один мілілітр. Я беру чотири літри води і навіть чуть-чуть більше, і чотири мілілітра. Ось так я розбавляю, щоб вони всі достатньо попили. Зараз розведу ось це лікарство і покажу, як буду поїти, як буду давати їсти.
Так, друзі, водичка, лікарство у мене розведене. В одній поїлочці чотири літра лікарство розведене, в другій поїлочці поїлочка повна, там просто водичка проста. І зараз я буду насипати корм. Корму насипаємо стільки, скільки вони з'їдять. Їжа треба, щоб в них була постійно. Тоді і ростуть набагато швидше, коли вони не голодні. І, і взагалі це дуже добре, коли в качок є завжди їсти. Ось так я понасипав, поналивав. Корм закриваємо назад. Ось так. І зараз буду ставити і покажу вам. Так, друзі, водичка і корм стоїть. Ось так вони їдять. Дуже сильно їдять, тому що ну, я побачив, наскільки воно їм добре. І так стараюся розводити. Зробив для себе такий комплекс і стараюся так розводити. Корму їм вистачить до обіду приблизно. Ось, а водичка, буду дивитися, якщо вони вип'ють цю, то, бо вони стали більші, п'ють водички багато. Якщо вип'ють цю, то тоді буду доливати просту водичку. Ось такі справи. Ось такі веселі, гарні каченята. Їдять. Муларди, до речі, дуже швидко ростуть. Дуже мені подобається. Я їх брав, вони були набагато менші за ось ці більші індокаченята, але в рості вони майже, е, майже вже одинакові. Ось такі справи. Там ще у мене цеплятка кричать далі. Ось такі справи. Можливо, щось візьмете для себе корисне. Можливо, щось подобається. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте. Мені дуже приємно, що нас більше. Мені приємно для вас працювати. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною. Всім дуже дякую, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім дякую, до побачення.
<laughs>